Інформацію стосовно цієї земельної ділянки, яка знаходиться біля будинку номер два по вулиці Ватутіна. Будинок номер два по вулиці Ватутіна належить пані Михальченко. Це якраз є та бабуся, про яку е, згадував е, пан Яриновський. Свого часу, ще колись, у дві тисячі дванадцятому році, сесія міської ради дала їй дозвіл на розроблення е, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Вона той проект розробила і, на, на жаль, вона його так і не подала. Тобто, по суті, вона своє право на приватизацію намагалась використати, але з своїх міркувань вона його не завершила. Поряд з цією земельною ділянкою, яку їй надала е, дозвіл сесії міської ради на розроблення проекту землеустрою, була вільна земельна ділянка. У дві тисячі одинадцятому році чи дванадцятому з дозволом на розроблення проекту землеустрою щодо відведення цієї земельної ділянки сусідньої, а не тієї, що належить бабусі, звернувся пан Зелінський. Не пам'ятаю, на жаль, ім'я по батькові, це чоловік вже цієї, цієї жінки, яка от на сьогодні ми розглядаємо питання, не чоловік, а мама його. Він, сесія надала, надала дозвіл, він розробив проект землеустрою, але, вибачте, в, в силу е, певних обставин, в зв'язку з смертю, він не міг затвердити проект землеустрою і отримати земельну ділянку потім у власність. От на сьогодні сто перше питання – це на сьогодні його мама хоче отримати ту земельну ділянку, яку свого часу претендував чоловік. Стосовно онуки бабусі, яка е, має будинок по вулиці Ватутіна, два, вона звернулася так е, аналогічно вже в дві тисячі чотирнадцятому році, в квітні дві тисячі чотирнадцятого року, з заявою про надання їй дозволу. На день раніше звернулася ще одна громадянка, це жінка цього самого чоловіка Зелінського, який помер. І ми, по суті, тоді ж за два питання. Пані Чепелюк, яка є онукою пані Михальченко, тобто бабусі, вона намагалася через Кам'янець-Подільський міськрайонний суд зупинити рішення про надання дозволу мамі померлого, по суті, сина, і заборонити сесії міської ради розглядати сьогодні оце сто перше питання. Це питання розглядав суд. шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року суддя Вдовичинський відмовив в задоволенні даного клопотання. І тому на сьогодні дане питання включене правомірно, зауважень ні від Департаменту архітектури та будівництва, зауважень ні від управління земельних ресурсів, жодних немає. Тому я не, не бачу підстав, з яких міркувань ми можемо дане питання зняти з розгляду.
Є всі законні підстави. Ми законно дали дозвіл, вона законно його розробила і, відповідно, на законних підставах виносить його на наш розгляд, для того, щоб ми його затвердили і отримали земельну ділянку у власність. Цю земельну ділянку хотів отримати син у цієї людини. Я вважаю, що вона має повне моральне право отримати земельну ділянку, яку хотів отримати син, і тим самим реалізувати своє право на приватизацію як громадянин України. Поки що в мене все. Якщо будуть, можливо, потім пояснення інших сторін, то, відповідно, я вже буду наводити аргументи.
Ставлю на голосування. Голосуємо, колеги.